Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, яку підказку сьогодні вам чи настанови дадуть вищі сили. Для вас підказка чи настанова. Вам говорять про те, щоб ви трішки попрацювали над своїми думками, над своїми установками стосовно чоловіків. Дивіться, є якісь ваші внутрішні обмеження, можливо, ваші страхи стосовно чоловіка, з яким у вас вже є стосунки, чи стосовно взагалі чоловіків та стосунків з ними. Оці самі страхи, вони як ворони, вони літають навколо, і якщо просто метафорично перевести на людську мову, то вони зв'язують вам руки, зв'язують очі і або ж не дають зустріти вашу половинку, або ж навпаки ем, обмежують ваші стосунки і ваше спілкування з якимось чоловіком. Вам говорять, що треба більше легкості, більше ігривості і більше свободи в своїх діях і в своїх думках. Отака сьогодні настанова. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.